Сьогодні ще хочу поговорити, бо, читаючи ваші коментарі, хочу також дати відповідь на одне питання. Ви, хто досить довго на мене підписаний, той знає, ми багато говоримо з вами про пенсії, про обчислення розміру пенсії. І однією, наприклад, однією з таких тем, про які ми дуже часто з вами говорили, це про пенсійне забезпечення, а саме за чи проти довідки про заробітну плату за період до 1 липня 2000 року при оформленні пенсії. Чи потрібно це робити, бо досить часто ви можете вагатися, чи потрібно шукати, тому що вже установа, організація, заводи, де ви могли працювати, вони вже можуть не функціонувати, їх немає, і потрібно в основному ці документи вже шукати через архіви. Чи взагалі є в цьому сенс? І чому пенсійний фонд не може побачити ці дані самостійно? На ці всі питання хочу дати відповідь і пояснити. Дивіться, я хочу нагадати, що пенсійний фонд бачить вашу заробітну плату, дані про заробітну плату з реєстру застрахованих осіб за період, починаючи з 1 липня 2000 року, в деяких випадках з 98 року. Тому що, от, це перше. Тому в такому випадку вам необхідно за вашим бажанням надати довідку про заробітну плату за будь-які 60 календарних місяців підряд до 1 липня 2000 року. Але це не є обов'язковою умовою. Виключно, наголошую, за вашим власним бажанням, яке ви приймете рішення. Це в тому випадку потрібно брати, якщо ви працювали за сумісництвом, якщо ви мали в ті роки високу заробітну плату, то така довідка в цілому може позитивно вплинути на розмір вашої пенсії. Обов'язковою така довідка є лише у випадку, якщо після 1 липня 2000 року у вас менше 5 років страхового стажу, то тут вже без варіантів, вам потрібно буде її шукати і додавати в пенсійний фонд. Також таку довідку, я хочу нагадати, надає підприємство, установа, організація, де ви працювали, правонаступники або ж архівна установа на підставі особових рахунків, платіжних відомостей чи інших документів про нарахування зарплати. Також хочу з вами ще таку Зверніть увагу на такий дуже важливий момент. Якщо зарплата до липня 2000 року була нижчою, ніж після цієї дати, то її надання не погіршить, тобто не зменшить розрахунок вашої пенсії. Просто така довідка про заробітну плату не буде врахована, якщо вона зменшує ваш середній заробіток. Тоді просто не хвилюйтеся. Бо дуже багато хто думає, що якщо ви подасте таку довідку і вона буде впливати на зменшення розміру пенсії, то вам призначать розмір пенсії менший. Ні, її просто не врахують і все, і вам її повернуть. Ви можете взяти таких декілька довідок за період до 1 липня 2000 року, і органи пенсійного фонду, можливо, пенсійні спеціалісти, так, які працюють в пенсійному фонді, зроблять вам розрахунок, чи ви можете і маєте право звернутися ще додатково, проконсультуватися тим юристам, адвокатам, кому ви довіряєте, і обрати для себе найоптимальніший той період, який буде дійсно впливати гарно, позитивно на розмір вашої пенсії.